Привіт, друзі! Mi Band 8 був представлений близько місяця тому. Але, друзі, я не хотів знімати для вас швидкий огляд, бо різниця з попередником не суттєва. Вона є, але крихітна, скажімо так. Ось тому знімати огляд на 3 хвилини я не бачив в цьому сенсу. Розумієте? Замість цього я взяв сьоме покоління з NFC, про яке, до речі, ми тут теж раніше не спілкувалися, та порівняв їх. І не просто порівняв, а використовував для цього спеціальний медичний прилад. Мені здається, це додасть інтриги. Плюс до всього, я поділюся з вами не просто технічними характеристиками цього браслету, а своїм досвідом користування протягом 2 тижнів. І відповім на головне питання, чи варто сьогодні купувати китайську версію браслету. Тобто на сьогодні це буде максимально повний і, сподіваюся, недушний огляд українською мовою. Тож, почнемо з рекламної інтеграції. Друзі, в попередньому відео я вам розповідав про супер-мега низьку ціну на крутезний смартфон Realme GT Neo 3. Сьогодні я хочу вам повідати про не менш цікаві гаджети за низькою ціною в нашій країні. З гарантією, швидкою доставкою і все як ви любите. Перша пропозиція – це годинник Haylou RS 4 Plus. Виглядає він на кшталт Apple Watch, має величезний якісний дисплей, зручний магнітний ремінець і коштує при цьому 1870 гривень на момент запису цього відео. Друга пропозиція – це навушники від суббренду Xiaomi, а саме ZMI Purpods. В нашій країні їх продають за 2000 гривень. Для наших підписників ціна 1199 гривень. Повірте, нічого краще за ці гроші ви не знайдете. За якістю, часом автономної роботи та звуком їм просто немає рівних в цьому сегменті. Тож раджу до купівлі. Добре, як знайти ці пропозиції? Як купити цей товар? По-перше, раджу підписатися на наш телеграм-канал AndroPrice. А по-друге, слідкувати за нашою сторінкою на OLX, на якій ми теж розміщуємо ексклюзивні пропозиції. Всі посилання будуть в описі. Вдалої вам купівлі! Тож давайте спочатку швиденько пробіжимося по базовій інформації, а саме комплектації, зовнішньому вигляду Mi Band 8 і чим він відрізняється зовні від попередника. По першому питанню все дуже просто. Крім браслета, в комплекті є зарядний кабель з магнітним кріпленням і макулатура. Для інформації, кабель з Mi Band 7 не підходить до 8-го і навпаки. Те саме стосується і ремінців. Отак, наче дивишся на них, дуже схожі, проте все одно різні. Справа в тому, що в Mi Band 8 виробник відмовився від концепції капсули. Тепер все реалізовано як у дорослих годинників. Ремінець можна відстібнути, натиснувши на кнопку. Причому робиться це достатньо просто, без зайвих зусиль. І з одного боку, таке рішення виглядає більш привабливо, погодьтесь. Однак з практичної точки зору, попередник був краще, бо частину корпусу захищав гумовий ремінець, а тут бокова частина повністю виконана з пластику, з глянцевим покриттям. Мабуть, головна фішка нового покоління – це все ж таки різноманітність фірмових ремінців на будь-який смак. Від важкого люксу до відвертої дичини. Плюс виробник додав варіації, як можна носити цей браслет. Наприклад, в якості намиста на шиї або крокоміра на кросівку. Правда, для цього треба купувати додаткові аксесуари. Чесно, хотів би подивитись в очі тій людині, яка збирається купувати Mi Band 8 для того, щоб носити його в якості намиста. Сатоші, ти б носив? Давай так, якщо ти будеш його носити на шиї, я тобі навіть його подарую. Просто там і все. Але для інстаграму запишу відео <laughs> людям, як ти носиш його на шиї. Що стосується кросівок, ну, типу, можна, але це реально тільки для тих людей, які по-справжньому заморочуються з приводу того, яку кількість кроків вони пройшли за день. Бо на руці від цієї функції толку небагато. Щоб ви розуміли, за той час, поки я вам розповідав, скільки там 5 хвилин, 4, він вже нарахував 80 кроків. Ви бачили, щоб я кудись ходив? Стосовно всього іншого, зовні, якщо робити порівняння з Mi Band 7, розмір їх екранів один в один. Тобто це все ще саме фітнес-браслет, а не щось на кшталт повноцінного смарт-годинника. І це добре, бо він досі компактний, легкий і майже не відчувається на руці. Однак, разом з цим, головну функцію, яка закладена навіть в його назві, він, як і всі попередні фітнес-трекери від компанії Xiaomi, виконує на трічку. Кроки рахує невірно, відстань рахує невірно. Порівняння робив з Apple Watch з GPS. Як ви розумієте, в цьому браслеті GPS немає. Тож, якщо брати до уваги прогулянку, тоді це питання можна вирішити за допомогою GPS в смартфоні. А якщо говорити про біг, тоді це зовсім незручно, бо смартфон десь там в кармані буде постійно заважати. Хоча пульс міряє добре. Я робив заміри з медичним приладом. Цифри плюс-мінус співпадають. Чого я не можу сказати про рівень кисню в крові. На браслеті таке враження, що цифри беруться зі стелі. Тож серйозно відноситись до них я не раджу. До речі, все, що я вам тільки що розповів стосовно крокоміру, пульсу і так далі, стосується і сьомого Mi Band. Вони в цьому плані з восьмим поколінням як дві краплі води. Оця фішка з автовизначенням тренування теж, друзі, фігня повна. По-перше, тому що працює вона тільки з базовими тренуваннями на кшталт бігу або ходьби. А по-друге, працює вона через раз, або тільки тоді, коли я вже пройшов або пробіг десь пів кілометра. Тож брати цей годинник для того, щоб на серйозних щах займатися спортом, я точно не раджу. У всякому випадку, якщо носити його на руці.
Якщо носити на нозі, виробник обіцяє похибку до 5%. Мається на увазі, якщо причепити його на кросівок. Не знаю, можливо, хтось дійсно буде так заморочуватись. А так, можна вимірювати фази сну, дивитися час та повідомлення. Все інше таке собі. Тобто, з практичної точки зору, Mi Band 8 недалеко пішов від попередніх версій. Тільки тут все виглядає симпатичніше, і взаємодія з пристроєм стала більш приємною. Бо крім зовнішнього вигляду, виробник ще непогано прокачав дисплей. Мало того, що він став яскравіше на 16% за попередника, так ще виробник додав датчик автоналаштування яскравості та частоту розгортки 60 Гц. Погодьтесь, дуже непогано, як для бюджетного пристрою. Причому працює це все досить добре. Автояскравість трохи гальмує, проте свою роботу все одно виконує. Що стосується максимального рівня яскравості, друзі, повірте, його вистачає навіть в сонячний день, для того, щоб розгледіти, що там у вас відбувається на екрані. А 60 Гц – це, як я вже неодноразово казав, справжній level up у порівнянні з 30 Гц у всіх попередніх Mi Band. Гортання плавне і приємне. Тепер немає цього відчуття ультрабюджетності. Хоча сказати, що прямо все ідеально, я теж не можу, бо, до прикладу, Always On досить тьмяний. Причому настільки, що час погано видно навіть в приміщенні, не кажучи вже за вулицею. Власне, я зовсім вимкнув цю функцію, бо, на мій погляд, толку від неї нуль. А батарею, в свою чергу, вона жере немало. В поєднанні з частотою розгортки 60 Гц, бо це ж теж впливає на час роботи гаджету, можете розраховувати там приблизно на 4-6 днів роботи. А як на мене, для фітнес-трекера це дуже мало. Щоб ви розуміли, деякі смарт-годинники з повноцінною операційною системою живуть не менше. А от без Always там вже нормальний показник. Хоча все одно багато залежить від того, скільки оцих функцій для моніторингу здоров'я ви увімкнули. Мається на увазі моніторинг пульсу постійний, а потім вимірювання рівню кисню в крові, авторозпізнавання тренувань і так далі. Якщо використовувати всю цю нечисть, тоді можна розраховувати там і ще і Always десь на 4-5 днів роботи. Без всього цього приблизно на 10-14 днів. Тепер переходимо до найцікавішого, а саме до програмного забезпечення. Що нового нам запропонували в Mi Band 8? По-перше, хочу сказати, що купувати китайську версію браслета в такій упаковці до виходу глобалки точно не варто, бо для того, щоб отримати хоча б англійську мову інтерфейсу, не кажучи вже про українську, треба встановлювати англійську мову інтерфейсу і на смартфоні, до якого ви будете під'єднувати гаджет. І для цього вам знадобиться китайська версія додатку Mi Fitness. Тобто, як завжди, в перший час треба проходити сьоме коло пекла, щоб хоч якось порозумітися з гаджетом. З цікавого можу виділити нові циферблати, які створювали спеціально під фірмові аксесуари, та можливість грати в ігри. Це також реалізовано за допомогою циферблатів. Тобто, хочеш пограти – змінив циферблат.
Закінчив, міняєш знову на щось пристойне. Чесно, як на мене, це чергова фішка заради фішки, бо я не можу уявити людину, яка буде на серйозних щах грати на отакому маленькому екрані. Навіщо так страждати? Заради чого, скажіть мені, будь ласка. Тим більше, коли у вас під рукою постійно є смартфон, і не кажучи вже про всілякі там портативні консолі тощо. Також хочеться звернути увагу на можливість розміщення двох віджетів на екрані. Це зручно. Все інше реалізовано, як в попередньому сьомому Mi Band. Мається на увазі повідомлення і так далі. До речі, якщо говорити про сьогодні, ви теж, будь ласка, уважно подивіться на дату, коли будете передивлятись це відео. Прошивка працює не дуже стабільно, іноді буває так, що на кожне нове повідомлення браслет вібрує. Тобто до вас прийшло три повідомлення, ви не прочитали їх. І ось там на четверте буде 4 рази вібрувати. Така сама тема була, якщо не помиляюся, на сьомому Mi Band і попередніх версій. Це не дуже зручно. Тобто треба чекати або оновлення, або треба чекати глобальну версію. І не факт, що там це виправлять. Також існує версія з NFC, але, друзі, в нашій країні від неї ніякого толку немає. Ну, мається на увазі китайська версія з NFC. Тож, якщо вам потрібна безконтактна оплата, останній браслет, який її підтримує, це Mi Band 7. В мене такий є. Все працює, хоча не можу сказати, що воно того варте. Бо реалізовано все не дуже зручно. Чесно, швидше буде розрахуватися за допомогою смартфона. Дістати його з кишені буде швидше, ніж подивитися на екран браслету, а потім там знайти потрібну функцію і прикласти. Ну, реально, смартфоном це робити швидше. Тож, що ми маємо у підсумку? 100% суто технічно і зовні Mi Band 8 став краще попередника, чого тільки вартий його новий екран та кріплення ремінця. Як на мене, це вже справжній level up. І коли вийде глобалка, треба брати. Але до цього моменту, друзі, навіть не думайте. Також треба розуміти, що вартість цього браслета, коли він вийде на глобальний ринок, а саме з'явиться у нас в країні, буде складати не менше, ніж там 1800-2000 гривень. І це не дешево. За ці гроші можна вже взяти такий годинник, як Haylou RS4, який виглядає не гірше за оригінальні Apple Watch. І, до речі, у нас ще не було по них жодного гарантійного випадка. Тож, як на мене, тут вибір очевидний. Можна трохи докинути і взяти Mi Band 7 Pro вже з GPS. Тобто варіантів вистачає. Єдине, на що можна розраховувати продавцям, це те, що в майбутньому на китайця без проблем стане глобальна прошивка. І таким чином для кінцевого покупця вартість буде складати там приблизно 1500 гривень, там 1400, 1600, хто як буде продавати. В такому разі сенс купівлі дійсно є. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно Mi Band 8. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android.
Так, що у нас там по волонтерській діяльності? На днях хлопці отримали дрон Mavic 3T, на який ми збирали гроші місяць тому, і записали для нас звіт. Дивимось.
Доброго дня, шановні українці! На зв'язку бійці 110-ї бригади територіальної оборони міста Запоріжжя. Нещодавно ми звертались до вас з проханням допомогти нам закрити збір на дрон Mavic 3T та сонячні панелі. І завдяки вам збір вдалося закрити, дрон вже в нас, готується до виконання першого бойового виліту. Дуже вдячні вам за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дещо добавлю. Все чуть ближе подойди. Все доїхало. Зараз ми його ще дооснастимо. Тобто на нього ще ми дообладнаємо там програмне забезпечення, на цей сам Mavic, на пульт керування і дооснастимо його додатковими батареями та системою збросів. Так що дякую всім небайдужим, хто приймав участь в придбанні, хто забезпечував доставку, покупку, пересилку. Все доїхало. І також це ось такі портативні панельки та для підзарядки там таких мелочей, дрібниць, які на позиціях теж будуть в нагоді. Так що дякую за розуміння, за допомогу. Все буде Україна!
Нагадую, що наразі у нас активний не менш важливий збір на ще два дрони – Mavic 3T і Mavic 3 з додатковим комплектом. Все це поїде до хлопців, які розуміються в своїй справі і працюють на запорізькому напрямку. Ось їх звернення.
Добрий день, ми з України. Ми бійці 65-й ОМБР. Знаходимося на Запорізькому напрямку, виконуємо завдання з пошуку та коригування нашої артилерії по ворожих позиціях та об'єктах. Для цих завдань нам потрібен Mavic 3 та Mavic 3T. Якщо можете, допоможіть.
Ми вже зібрали більше половини необхідної суми. Залишилось ще трохи напружитись, і у наших бійців з'являться очі в небі вдень і вночі. Пам'ятайте, кожна копійка робить свою справу. Виженемо окупантів разом. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!